Молодіжна дискотечна. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, амфетамін все не пускав. Дякую. Продовжую, наступна автобіографічна. Якось раз на випускному я фігню одну зробив. Треба було мені брати дорогий презерватив, а так папа. Відтепер я папа, молоденький папа, я тепер папа. Продовжую. Пісенька жіночки бальзаківського віку. Чом ти не прийшов, як точку Джі знайшов, я ж тебе чекала. Будь ласка, прийди, й точку знов знайди, гроші я відклала. Дякую. Е, уявіть собі село десь біля Трускавця. Ти зайшла до мене в гості, на холодець варив, я кості газовий балон, в веранді включений був на всю. Потім ми зайшли у хату і надіялись на свято, та почало щось шипіти і рванув мій балон. Веранда, де була веранда, піщаний кар'єр, а в ньому я і ти. Дякую, друзі. Е, зараз уявіть собі ситуацію в супермаркеті. Ну, візьмемо, наприклад, фуршет. Якось раз вночі в супермаркеті електрики не стало, а людей було чоловік п'ятсот. Що ж тут зразу сталось? Усіх покупців через чорний вхід виводять по одному. І хоча ніхто нічого не купив, всі п'яні йдуть додому. Гей, за хвилину десь алкоголь увесь, як мітлою змело. За хвилини ці дякуєм тобі, Львів обленерго. Е, наступна музична композиція про друзів наших менших. Зараз самі все зрозумієте.
Якось у квітні у центрі міста стукнулись дві мазди. Те, що під знак їдуть і на червоне, було їм все одно. Довго інспектори дивувались, як стався той облом. Все зрозуміли, коли розібрались, хто ж там сидить за рулем. Дві блондинки придурашні. Одна правдива, друга крашена. Паралізують цілу вулицю. Одна овца, а друга куриця. Дякую. Продовжую. Наступна, знову ж таки, автобіографічна, яка називається «Не пощастило». В холодний вітер з дощем я йшов по переходу, світив фонариком вниз, до мене тут підходять солодких два мужичка, я Едзік, я Андрійка, і тут фонарику сідає батарейка. Ой-яй-йо, батарейка. Ну, мені було неприємно. Ну, не знаю, більше з таким, надіюсь, не траплялося. Е, поїхали далі. Пісня про наболіле. Про тещу. До моєї жінки приїхала мама з села, почала виганяти із дому мене вона. Але ж я знаю, допоки сонце сяє, поки є свята вода. Воу-воу, теща не страшна. Допоки хрестик маю і дерев'яного кілка. Воу-воу, теща не страшна. Є! Дякую, дякую, друзі. Ну і на завершення політична актуальна. Завтра пройдуть в депутати любих друзів небагато, владу, щоб прочухати сповна.
Хтось у спікери подасться, хтось в прем'єри, якщо вдасться, хтось у комітети, а вона. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити і п'яніти, інший хтось та не вона. Так ця пісенька повчальна, треба завжди міру знать, треба тричі раз подумать, що кому і де сказать. Дякую, панове. Коля Кутуні для вас!